У 1994 році відбулася прем'єра. Я про це згадав тільки от недавно, коли дістав програмку цієї вистави «Сльози Божої матері». Наші програмки тоді були ось такого там дуже скромного формату, зараз кольорові. І тут є дійові особи виконавці. Мені дуже прикро, що багатьох-багатьох вже немає в живих, але тут були прекрасні актори. І згадуючи про виставу, ну, по-перше, це була одна з знакових вистав театру, яка залишиться назавжди в історії цього театру. Про інші забудуть, а таку виставу будуть пам'ятати. А для мене особисто, ну, це, можливо, навіть поворотний момент якийсь у моїй акторській кар'єрі, бо це тільки початок, це, ну, дев'ятий рік моєї роботи в театрі. Я ще був молодий і красивий, тепер тільки красивий. От, можна про це не писати, але це, як справді, був початок моєї роботи в театрі. І отримати роль Корнія, а коли я дізнався від режисера, що я буду грати молодого Корнія в першій дії, а потім буду грати Корнія, ну, скажімо, 70-літнього, і без гриму практично. Ми тільки робили, на фотографіях це видно, ми тільки робили, сивили волосся трішки моє. Зараз вже не треба, а тоді треба було робити його сивим. І робили маленькі зморшки там на лобі, десь біля носа, от такі, аби створити хоча б трішки враження візуально, що він є старшим. Але для мене було дуже важливо постаріти внутрішньо, постаріти не зовні на обличчі, не фізично, але я в пластиці і внутрішній пластиці хотів передати весь той груз, який на нього вилився, все, що йому довелося винести на своїх плечах, воно його зігнуло, воно його зробило саме таким, як я його робив у своїй ролі. І мені було дуже важливо у моєму молодому віці передати біль, яку дуже складно передати, якщо ти її не відчував, якщо ти її не маєш. Це вже з плином часу, коли я сьогодні з висоти там свого віку можу <clears throat> говорити про те, що мені доводилося і похоронити тата, і маму, і бабусю, і дідуся, і багатьох-багатьох друзів навіть, а вже є однокурсників. Коли ти втрачаєш багато, коли на тебе багато виливають бруду, коли незаслужено тебе щось в чомусь звинувачують, а це все ранить людину. І от коли ці рани ти набув, тобі легше їх передати, тобі легше їх з себе, що називається, добути.
на сцені. Коли ти молодий, коли в тебе все попереду, коли в тебе нічого не болить, серце не болить, ноги не болять, руки не болять, голова не болить, нічого не болить. А тобі доведеться цю біль грати, це складно. Але мені здається, що мені це вдавалося. Вдавалося, по-перше, завдяки тому, що поряд були прекрасні колеги. Шикарний матеріал і шикарні тексти. Прекрасний режисер. Це була така титанічна і в той же час легка праця. От вона давалася легко. Давалося легко, було розуміння. Можливо, не все вдалося. Але розуміння того, що коло 12 мільйонів українців були заморені голодом, коли ти уявляєш цю цифру, коли ти бачиш ці фотографії, коли у моїй родині мама з Дніпропетровщини розказувала, що вона їхала на товарному вагоні, це вже у другий голод, це у другу голодовку, коли вона їхала з Харкова до Києва на товарному вагоні і їла качани кукурудзи, не кукурудзу, а качани варені, відварені довго качани, аби вони були м'якші, їх їли. То це, і багато мама розказувала про голод, вона його сама не пам'ятає так, як би хотілося, не пам'ятала, але з спогадів мами, своєї, дідуся, вона дуже багато розказувала. Це теж допомагало. Допомагало те, що ми тут зустрічалися з людьми, які пережили цю голодовку. І це допомогло в роботі. Взагалі це була така поворотна роль в моєму житті. Я її дуже любив, я скучаю за нею. Я би хотів це зіграти зараз. Тому що, там було чим поділитися з глядачем. Я пам'ятаю монолог з собакою. В нашій виставі він був зроблений, не було собаки. Але треба було якось відобразити цей монолог, коли людина йде і хоче зарубати свого пса, бо треба дружину спасати. І коли рука не піднімається на того пса, і він його відв'язує, кидає ланцюга і каже: іди, іди, не можу це зробити. Іди, не піднімається рука у мене. А потім каже: а давай ходімо разом. Підемо разом, десь упадемо разом, ляжемо разом і здохнемо разом. В цьому велич людини. Він не захотів зарубати пса, аби спасти своє життя, він готовий був померти разом з псом, бо це жива істота, він не міг цього зробити. А комуняки приходили і топтали просто конюшину, яку він посадив.
Як могло в мені, людині, хлопцеві, який виховувався на всьому українському, який знав, що беріг і хоронив мій батько все життя, і цей прапор ми зберігаємо досі. Як я міг це не відобразити на сцені? Звичайно, мені це вдалося, напевно, тому що я мав таких батьків, я мав такого режисера, я мав таких партнерів.